Всім привіт! Сьогодні хочу розглянути один із страхів, це страх відмови. Да? Давайте ми подивимось на це, на страх відмови, звідки це, що це, про що говорить, як змінити, як відпустити. Да? У мене є блок страхів, дитинство, його зцілення, приватні стосунки, відносини. Да? Так, добре, страх відмови. Угу. Так, найосновніше, дивіться, тут закохані вийшли. Найосновніше що? Найосновніше це страх відмови у вас, він дуже сильно і явно виражається, по-перше, в стосунках, так. По-друге, коли ви робите вибір, особливо ті вибори, де, скажімо так, не напряму від вас залежить рішення і результат. Якщо, наприклад, у вас є варіація обрати одне або обрати інше, ви не завжди можете зорієнтуватись, де краще, да? Тому що ви не завжди володієте всіма деталями. Потім страх відмови, так, це десь було із, скажімо так, із того періоду, коли ви вчилися зав'язувати стосунки, відносини і десь обрали не вас, десь обрали когось іншого. І вам це на підсвідомості дуже страшно. Ви повторно те не хочете переживати, але насправді ви, дивіться, тут насправді ви дивитесь на це питання з дуже руйнівної точки зору, з дуже страшної, якоїсь невідомої, вам би не хотілося, бо це ж буде знов боляче, це ж ви знов будете про щось постійно думати, щось відчувати. Да? Це не зовсім так. По-перше, ви вже зовсім інша людина, ви вже більш збалансованіша людина, вже більш доросліша, ви вже більше орієнтуєтесь по собі. Що дає вам цей страх відмови? Ну, найосновніше, ви повинні зрозуміти, що цей страх, він вам допомагає в першу чергу, да, тому що це спонукає і допомагає вам відзнаходити нові рішення, відзнаходити нові, скажімо, якісь цікаві джерела, знання, якісь, можливо, знаєте, новий вихід із ситуації, звідти або звідти, в бізнесі це, чи в приватному, чи десь іще у вас там, да?
Ну, страх відмови, він вас дуже сильно ранить, але він вас зміцнює. Просто ви, може, того зараз не усвідомлюєте. Вам здається, що якщо якась важлива людина, да, особливо до якої у вас почуття, вона вам відмовить, це буде для вас смерть. Так і є. Ну, так говорять же ж, да, що розставання – маленька смерть. Угу. А добре, а як ось цей страх відмови, як ви можете його приборкати, подолати вашою наполегливістю? Тобто ви відчули в собі сумнів там, ой, в мене не вийде, в мене не вийде, зразу на корню. Спочатку роблю, потім буду робити висновки, да? Такого плану. Тобто важливо спочатку настроїти себе внутрішньо. Коли ви відчуваєте внутрішні сумніви, то ви, як правило, можете саме те, в чому ви сумнівались, і отримувати в реалії, да? Ось. А вам би це краще на корню рубати, да, отут голову. Ці думки прямо от заставляти себе, от прямо тут і зараз, чого б це не стосувалось. Ну да, тут якісь сумніви, якийсь жаль, печаль. Карта 6 келихів – це в частності ж також карта і минулого. Ну, або дивіться, якщо вже так, то ми вже ж тут на каналі парапсихолога, да? То що я вам хочу сказати? То тут в даному випадку дійсно вам, ну, варто було б пуститись в ті спогади, де вам відмовили і в чому, да? І як це зробили. І, можливо, саме реакція, не сама відмова, можливо, вас лякає або злякала саме та реакція, яку ви отримали. Не зовсім ви на відмову ту зреагували як на реакцію, да? Ну, і знайдіть собі, скажімо так, втіху, ну, все ж таки, було й було, ви взяли звідти уроки, да, було неприємно, ви перестраждали, подякуйте або людині, або ситуації. І кажіть, я відпускаю і йду далі. Якщо в когось це в плані роботи бізнесу, да, там у вас, можливо, ви десь помітили, що не можете ніяк там, можливо, до кінця довести, не можете до кінця довести якусь домовленість, угоду, або ви боїтесь, ось, наприклад, щось там робити, бо не отримуєте кінцевого результату. Це теж десь у вас могло б бути пов'язаним із попереднім досвідом. Можливо, якась у вас була така, знаєте, важлива для вас угода, Або якийсь продаж, або там ще щось, і вона зірвалась, можливо, по вашій вині і причині. Перегляньте той момент, зрозумійте, що ви здобували лише досвіду, зараз у вас все по-іншому. А якщо ні, то постарайтесь надати собі допомоги в плані навчання. Ну, у когось це ще може бути, скажімо так, у когось це може бути прям виховано прям з дитинства. Не те, щоб там прям з дитинства, просто не батьками, заради Бога, ні. Це могло бути вираховано і вибудовано у вас попереднім досвідом в плані там вчителів, в плані однолітків, да? Десь ви щось ось ви робили, а вам відмовили. Або, наприклад, ви проявили якусь ініціативність в класі з дітками в школі, да? А вчитель міг відреагувати досить гостро на вас або на ваші слова. Вчителі такі іноді бувають і дуже часто підвищують голос, не маючи на те ні підстав, ні ніякого права. Я розумію, таке теж буває, а особливо, якщо це повернутись туди десь назад, да, то там взагалі це зараз тут у нас аб'юзивність, не аб'юзивність, там ще щось, да, там. А раніше могли і лінійкою, і указкою настукати, да? Ось, то що? Це може тягнутися із вами з минулого. Тут дивіться, питання в тому, що тут у когось може бути життєвий урок. Це може бути вашою прив'язкою. Ну, наприклад, це ваш внутрішній таракан. Може, десь ви побачили в когось, да, там десь, може, знову ж таки, в тому ж самому класі, або там на роботі десь був якийсь приклад, і ви такі: о, ні-ні-ні, я лучше так робити не буду, да, там на чужих помилках. То насправді це ваш чортик, який вас стримує, який не дає вам внутрішнього розвитку. Да. Ну тут ви повинні, дивіться, тут ви повинні прямо ось вирішити це питання, прям взятись за нього, за цей страх, ті, хто відчувають його в себе. Прям за нього взятись і прям, як, знаєте, як доросла людина із маленькою дитиною поговорити, не знаю, знайти самі для себе стільки аргументів, скільки вам допоможе це змінити. А ви зможете, бо тут імператриця, чоловік чи жінка слухаєте. Ви цього демона, який вас тягне і тримає вас, да, прив'язка, ви повинні її здолати. Ще щось повинні знати?
Да. Допоможіть самі собі. Всі необхідні джерела ви зможете отримати, якщо ви цього захочете. Ну і це подолати ви зможете самі. Вам ніхто нічого не винний. І, по суті, ви і самі, може, десь всередині себе хочете, да? Тому що ви йдете до своєї стабільності. Ваша стабільність залежить лише від вас одних. Наступне. Хто вирішив працювати сам на себе, теж ось оцей страх, він може трішечки, скажімо так, видозмінитись в наступне. В тебе нічого не вийде, ти нічого не зможеш, ти не зможеш досягнути, ти щось не те робиш, не туди йдеш. Так це чи ні? Це думки сумніву, це люди, які, скажімо так, вас спонукають до якихось, не знаю, переглядів і себе, і своїх виборів. І це одне із прив'язок. Якщо ви вирішили рухатись самі в своєму напрямку, то як нам це все зрозуміти? Беріть і рухайтесь, якщо вирішили. Все підтягнеться по мірі вашої необхідності. І допомогу знайдете, і правильних людей, і правильні відповіді. Головне, наважтесь і дійте, не зважаючи ні на що. Ось, наступним чином, з духовної сторони є життєвий урок, ось цей страх відмови, або, наприклад, ви не справитесь, да, це теж свого роду відмова, тобто ви повинні зрозуміти, що ви відмовляєтесь самі від себе. Ось цей страх, він зашкоджує вам до проявлення свого потенціалу, до розкриття його, як мінімум. Дивіться, тут правосуддя, а тут страшний суд. Тут все повинно було бути так, як воно у вас ось зараз є. Але тут ваша задача – прояв і, скажімо так, відсторонення і боротьба зі своїми сумнівами, демонами, тараканами, прив'язками, як би ви то не назвали. Вам здається, що ви орієнтуєтесь по внутрішнім відчуттям, ніби ви й самі знаєте, де кому в чому відмовити, де до кого не прислухатись. Насправді, іноді ви можете діяти інфантильно і можете, скажімо так, задіювати Ну, коротше, не задіювати, а ви можете іноді плутати інтуїцію і внутрішній голос із страхом ось оцим, да? Ви його можете компенсувати, до речі. Коротше кажуть, принаймні, хоча б придивіться до цього питання, до цього страху, задавайте питання, як я можу це змінити, а як те, а як це, а що буде, а коли. І відповіді почнуть приходити самі від себе, самі по собі, і таким чином ви зможете орієнтуватись по собі. На текучий момент цей страх розкрився настільки, наскільки це можливо. Деякі питання, які я розглядаю психологічні, да, на картах їх не завжди подивишся. Чому? Тому що сам формат відео не підходить. А деякі питання, які повинні бути дорозкриті більше, ми будемо їх пізніше розкривати і в трішечки іншому, скажімо так, вигляді цього відео. Да? Деякі питання не потребують карт, а деякі питання просто потребують уваги і вашого слуху. Ось так. Тому не будемо забігати ні наперед, ні стояти на місці. Давайте рухатись по мірі того, як нам з вами це вдається. Дякую за увагу і бажаю вам всього найкращого. Всім добра!